У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні будемо говорити про громадський транспорт у Миколаєві. Яким був дві тисячі двадцять четвертий рік для комунальних перевізників, що вдалося реалізувати та які плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Більше про все почуєте за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні вівторок, тридцять перше грудня, тисяча сорок друга доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Спливають останні години дві тисячі двадцять четвертого року, і кожен з нас підбиває певні підсумки, аналізує, що було хорошого за ці триста шістдесят шість днів, що вдалося зробити, а що ні, кого немає поруч за нашим новорічним столом, а хто назавжди відійшов у вічність. І хоча дві тисячі двадцять четвертий рік не приніс нам довгоочікуваної перемоги у цій несправедливій війні, яку Росія розпочала проти України одинадцять років тому, ми все одно не втрачаємо віри, що рано чи пізно російські військові, як і вся політична верхівка Кремля, понесуть заслужену кару за свої злодіяння. Найбільш хорошою новиною на завершення дві тисячі двадцять четвертого року став черговий обмін полоненими тридцятого грудня. сто вісімдесят дев'ять українців повернулися додому з російського полону. Не забуваємо про тих, хто у цю новорічну ніч все ще залишається в російських катівнях, і продовжуємо підтримувати Збройні Сили України. Роком транспорту назвав дві тисячі двадцять четвертий рік міський голова Олександр Сєнкевич, підбиваючи підсумки зробленого у Миколаєві. До слова, оновленим автобусним маршрутом номер сімдесят дев'ять тепер можуть користуватися жителі віддаленого мікрорайону Варварівка. Комунальні автобуси до Варварівки почали курсувати двадцять восьмого грудня. Обслуговує маршрут комунальне підприємство «Миколаївпастранс». Директор підприємства Дмитро Тесленко зараз з нами на зв'язку. Яким був дві тисячі двадцять четвертий рік для вашого підприємства? Як ви його можете підсумувати?
Доброго дня. Ну, дві тисячі двадцять четвертий рік став багатим на події для нашого підприємства. Для початку слід відзначити, що нарешті ми отримали самостійну територію та місце гаражування наших автобусів, свої бокси ремонтні та переїхали на вказану територію. В подальшому, в вказаному році також ми розпочали вперше навчання групи кандидатів для отримання категорії Д та в подальшому працевлаштування на нашому підприємстві. Також ми працювали і запустили термінали безготівкового розрахунку в автобусах Миколаївпастрансу. На сьогоднішній день вже абсолютна більшість автобусів, майже всі, забезпечені терміналами, та містяни можуть безготівковим способом розраховуватися за проїзд. Також у цьому році наше підприємство продовжило допомагати Збройним силам України. Було придбано, зокрема, автомобіль та передано на потреби Зе Ес У. Також ми в цьому році отримали новий логотип підприємства. Також у цьому році нами було розпочато перевезення з мікрорайону та в мікрорайон Варварівка, який так довго очікували містяни. Буквально двадцять восьмого грудня ми розпочали вже перевезення з сімдесят дев'ятим продовженим маршрутом. Працюємо над поліпшенням умов праці наших працівників, водіїв, слюсарів, механіків та всіх-всіх інших. В цьому році нашим підприємством перевезено більше п'яти мільйонів пасажирів. Ось так коротко можна підсумувати те, що було зроблено та які події нас супроводжували впродовж дві тисячі двадцять четвертого року.
Новий маршрут до Варварівки у планах, у перспективі він був вже давно.
На рівні <laughs> розмов, так, вона розглядалася вже давно, але завдяки підтримки міського голови і всіх членів виконавчого комітету, хочу всім подякувати, нарешті було вже офіційно прийнято це рішення. Та ми запустили туди поки що шість наших автобусів, але найближчим часом я е, планую до кінця січня збільшувати їх кількість для того, щоб інтервал руху був більш комфортним для пасажирів. До двадцять восьмого грудня в нас на сімдесят дев'ятому маршруті, який закінчився до Варварівського моста, працювало чотири автобуси. Ми вже додали шість і пустили їх до Варварівки. До кінця січня плануємо ще додати два автобуси, тобто буде вісім.
Які нові ще маршрути розглядаєте у дві тисячі двадцять п'ятому році у віддалені мікрорайони?
Ми розглядаємо саме подовження маршрутів або розглядаємо, можливо, створення нових маршрутів, які будуть сполучати такі мікрорайони, як Ракетне урочище, Матвіївка та інші.
А скільки всього наразі парк нараховує автобусів?
Наразі парк нараховує шістдесят п'ять автобусів.
Але вони не всі виходять на лінію, так?
Ні, ні, не всі, не всі виходять на лінію. Ми чекаємо закінчення навчання, про яке я вже казав, збільшення кількості водіїв. І також, ну, за останній час, дякуючи, дякуючи нашим містянам, до нас приходять люди з бажанням працювати на посадах водіїв, і завдяки цьому ми можемо збільшувати кількість автобусів на маршрутах міста.
На сьогодні скільки у вас водіїв?
На сьогодні у нас шістдесят чотири водія.
І скільки ще потребуєте?
Взагалі ми <laughs> потребуємо багато ще. Вже казали, що в ідеальних умовах це ще там сто десять водіїв на сьогоднішній день. Для того, щоб був і у водіїв більш, скажімо, такий комфортний графік роботи, щоб вони могли працювати позмінно, як це було до початку повномасштабного вторгнення.
Щодо електронного квитка, чи всі автобуси обладнані такими терміналами?
Електронного квитка в нас поки що не існує. Ви маєте, мабуть, на увазі термінал безготівкового.
Угу, так, оплата онлайн.
Да, да, да. На сьогоднішній день вже майже всі, окрім одного-двох автобусів, обладнані такими терміналами.
Але можливість електронного квитка розглядається.
Так, так, ця можливість розглядається, ми пропрацьовуємо різні варіанти. Я думаю, що е, найближчим часом, можливо, нас вдасться його запровадити.
Чи є у вас серед водіїв жінки і чи є бажаючі на курси водійські серед жінок?
Е, ну, в групі на курсах так навчаються жінки, три жінки навчаються, а зараз серед призначених на посади водіїв саме нашого підприємства жінки відсутні.
Що із міжнародними партнерами?
Нам допомагали в цьому році і Данія, закупівлі, продовжили закупівлі автобусів марки ЗАЗ, ми отримали їх. Це сині автобуси, які ви можете бачити на вулицях нашого міста. Також в наступному році планується міською радою закупівля ще автобусів за підтримки Туреччини.
Тобто планів на дві тисячі двадцять п'ятий рік і очікувань багато.
Багато. Також ми, ми плануємо розвиватися, збільшувати кількість автобусів на маршрутах, поліпшувати і матеріально-технічну базу підприємства, і умови праці наших працівників. Тому планів багато, будемо працювати для того, щоб ставати ще більш комфортнішими для перевезень містян.
Що хочете побажати миколаївцям у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Миколаївцям я хочу побажати міцного здоров'я, терпіння, ставати ще сильнішими, ніж вони, вони є, бути єдиними, об'єднуватись, допомагати Збройним силам України, дякуючи яким ми можемо жити, розвиватися, працювати кожен день.
Директор комунального підприємства «Миколаївпастранс» Дмитро Тесленко був з нами на зв'язку. Ми почули про нові маршрути та безготівкову оплату проїзду. Понад мільйон двісті тисяч разів скористалися ку ар-кодом для оплати проїзду пасажири тролейбусів та трамваїв. А загалом у дві тисячі двадцять четвертому році на комунальному електротранспорті було більше двадцяти трьох мільйонів поїздок. Про це і не тільки телефоном нам розповів директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Юрій Сметана. дві тисячі двадцять четвертий рік. Як можете підсумувати роботу підприємства?
Важко, продуктивно. Найголовніше, що продуктивно, що нам вдалося дуже багато.
Ми змогли вже закумулювати всі ті попередні роки напрацювання і запустити нові маршрути, відновити той маршрут, який не працював з початку повномасштабного вторгнення. Загалом ми відкрили три нові маршрути тролейбусних. Найголовніший, найперший – це тролейбусний маршрут в Корабельний район, якого так довго чекали миколаївці. Спільними зусиллями з міським головою нам вдалося запустити тролейбуси з автономним ходом в мікрорайон Корабельний. Другим таким кроком амбітним це були тролейбуси в мікрорайон Кульбакіно, де мешканці вже дуже давно не бачили комунального транспорту. Всі пільгові категорії зараз можуть користуватися всіма пільгами, які їм забезпечує Миколаївська міська рада, ну, в особі нашого комунального підприємства. Також ми зробили новий маршрут, який дуже давно зверталися і мешканці з пропозиціями. Це з'єднати мікрорайон Північний з Сухим фонтаном, а саме це четверта лікарня. Ми його проклали також по тим вулицям, де ніколи не було електротранспорту. Це вулиця Таврійська, вулиця Адміральська і до Сухого фонтану. Також, ну, повторюся, це відновлення п'ятого маршруту, це намив вулиця Будівельників. І, що найголовніше, повертаючись до тролейбусного маршруту Північний Сухий фонтан і загалом до всіх маршрутів наших, ми вже ми стабілізували і повністю налагодили роботу єдиного квитка в Миколаївському міському електротранспорті, що дає людям змогу, придбавши квиток за допомогою ку ар коду, незважаючи клієнтом якого банку людина є, будь то Національний банк, якийсь український, будь то закордонний банк, маючи лише телефон, використовуючи Google Pay, Apple Pay, людина може здійснювати пересадку між нашим транспортом, трамвай, тролейбус, не сплачуючи додаткової, додатково за квиток впродовж години.
Оновлення парку за дві тисячі двадцять четвертий рік. Що вдалося?
У двадцять четвертому році ми відновили повноцінну роботу з Європейським банком реконструкції та розвитку. Неодноразово в це питання втручався і міський голова, тому що на початку повномасштабного вторгнення Європейський банк реконструкції та розвитку призупинив ну, з зрозумілих причин фінансування, тому що була така, ну, початок війни, постійні обстріли Миколаєва. В цьому році ми почали отримувати тролейбуси П Т С з автономним ходом двадцять кілометрів. На сьогодні, на зараз, їх знаходиться дев'ятнадцять одиниць. У нас вони вже всі введені в експлуатацію і працюють на лініях на маршрутах міста. Також такий був амбітний план, і ми його реалізували в двадцять четвертому році. Це відновлення тролейбусу після пошкодження, після обстрілів. Ми зробили власними силами, силами працівників комунального підприємства тролейбус з бортовим номером тридцять нуль два, також з можливістю рухатися автономним ходом двадцять кілометрів. Тобто загалом наше підприємство на сьогодні в своєму парку має двадцять одиниць тролейбусів, які можуть рухатися з автономним ходом двадцять кілометрів. Це стало таким великим, великою допомогою під час блекауту, коли Миколаїв залишився на довгий час без електроенергії, ми все одно нашими тролейбусами змогли забезпечити робочі перевезення. Це ранкові, вечірні, коли люди їдуть на роботу та поверталися з роботи, ми змогли забезпечити перевезення пасажирів, наших пасажирів. Ми заряджали наші тролейбуси за допомогою генераторів. Вони виїжджали на маршрути, відкатували двадцять, кожен двадцять кілометрів, поверталися в парк, заряджалися і потім на вечірні перевезення знову виходили на маршрути. Також ми продовжуємо роздавати очищену воду нашим електротранспортом. Це будемо здійснювати до повного відновлення якісного нормального водопостачання в місті Миколаєві. А це на добу двадцять вісім метрів кубічних на добу.
сто десять років миколаївському трамваю будемо відзначати на початку січня. Уже продаються тематичні квитки. Ще що плануєте цікавого?
У нас будуть проходити на базі нашого підприємства відзначення працівників трамвайного депо. Міський голова буде вітати всіх працівників, ветеранів електротранспорту. Ну і так вам, як ексклюзив, саме в цей день ми презентуємо і покажемо нашим старшим наставникам, які вже зараз не працюють, ну, працівникам трамвайного депо, які зараз знаходяться на заслуженому відпочинку, ми покажемо трамваї, які зробили власними силами, які вже зараз проходить обкатку. Це відновлений трамвай ка те ем, повністю в новому дизайні, з частково низькою підлогою, з оснащений кондиціонером кабіни водія, кондиціонером салону, з ю ес бі-зарядками, ну, повністю оновлений трамвай, який вже третього числа буде презентований і продемонстрований як миколаївцям, так і нашим працівникам, які зараз знаходяться на відпочинку, але багато-багато років свого життя і досвіду свого віддали нашому підприємству.
Ну і, звичайно ж, про плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому що всі дуже багато е, очікуємо і надіємося на цей рік.
В першу чергу, це, як в своєму річному звіті почав Олександр Сєнкевич, міський голова, те, що двадцять четвертий рік став роком транспорту. Ми хочемо залишити за собою цю, ну, таку умовну перше місце і будемо докладати якомога більше зусиль на дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому що ми взяли дуже високу планку наш, кожен наш працівник, працівник, я вдячний кожному за те, що вони віддаються, за те, що вони працюють, не покладаючи рук на це. І так про невеликі плани. Це продовження розвитку маршрутів міського електричного транспорту. В першу чергу це буде з'єднання міським електричним транспортом мікрорайону Матвіївка, мережею електричного транспорту міста тролейбуси почнуть курсувати. Ми плануємо кінець січня, початок лютого, що тролейбуси почнуть курсувати в мікрорайон Матвіївка. Другий наш, ну, в наших планах це відкриття маршруту Північний ракетне урочище. Ну, Північний ракетка. Це два маршрути, які ми плануємо запустити, два нових маршрути міським електричним транспортом на початку двадцять п'ятого року. Друге – це будівництво тролейбусної лінії по проспекту Богоявленський від вулиці Авангардної до вулиці Старофортечної. Ну, якщо казати так, від Авангардної до Широкобальського мосту. Ми також до кінця, до середини лютого, якщо там казати точно, очікуємо вже проектну документацію з експертизою і силами нашого підприємства, силами нашої енергослужби, працівників енергослужби, ми почнемо будівництво без залучення підрядників, почнемо будівництво тролейбусної лінії. Це ж, знову ж таки, продовження робіт. У нас вже повністю все готове до початку робіт по будівництву диспетчерської станції з зарядними точками в Корабельному районі на вулиці Айвазовського, зарядної станції та диспетчерського пункту. Ми вже придбали сам диспетчерський пункт, він знаходиться на території нашого підприємства. Ми вже провели тендер на благоустрій території, де будуть тролейбуси заряджатися, відстаюватись, де будуть, ну, відпочивати водії. З нами заключений договір з Обленерго та зроблені всі проплати для того, щоб на початку року Миколаївобленерго почали прокладати силові кабеля, ну, кабелям до місця, де буде сама диспетчерська станція. Також після побудови самої зарядної станції це нам дасть змогу втілити в життя той план міського голови про запуск тролейбусів всередині корабельного району.
І ваші побажання на завершення.
Кожен українець багато робить для нашої спільної перемоги. Хочеться побажати всім сімейного затишку, здоров'я, як фізичного, так і ментального. Найголовніше для нас всіх зараз – це перемога. Слава Україні!
Героям слава! Директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Юрій Сметана поділився з нами підсумками роботи підприємства за дві тисячі двадцять четвертий рік та планами на майбутнє. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. З новими надіями та очікуваннями перемоги зустрічаємо дві тисячі двадцять п'ятий рік. Гуртуємося і робимо все можливе, аби наші плани здійснилися. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще обов'язково почуємось.